Бажаю здоров'я, дорогі українці! Ми починаємо новий тиждень боротьби з поширенням коронавірусу в Україні. Наші пріоритети залишаються незмінними. Це забезпечення країни усім необхідним, захист та підтримка українських медиків, допомога громадянам та бізнесу, які опинились у скрутному становищі. Далі про все це розповім більш детально. Найперше, Міністерство охорони здоров'я вже отримало близько півмільйона П Л Р-тестів українського виробництва. А сьогодні буде відвантажено ще майже двісті тисяч таких тестів. За якістю і точністю вони відповідають світовим стандартам. Своєчасно виявити вірус є дуже важливим у боротьбі з ковід дев'ятнадцять. Саме тому ми посилюємо потужність наших лабораторій. Наша мета – робити не менше десяти тисяч П Л Р-тестувань на добу. Також ми очікуємо традиційного прибуття з Китаю літаків, які доставляють в Україну засоби індивідуального захисту та медичне обладнання. Далі щодо важливих економічних кроків. Я вітаю рішення Національного банку України знизити облікову ставку до восьми відсотків. Це дає банкам можливість зменшити ставки за кредитами як для бізнесу, так і для населення. Тепер м'яч на їхньому боці, тож всі ми з нетерпінням чекаємо на таке рішення. Серед іншого, на цьому тижні уряд та Національний банк України мають презентувати дві важливі програми. Перша – це іпотека для населення за ставкою близько десяти відсотків. Друга – це кредити малому бізнесу за низькою ставкою для виплати заробітних плат своїм працівникам. Є й інші приємні новини. У квітні двадцятого року ціна на газ для населення знизилась на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з березнем та майже на сорок відсотків починаючи з січня. І це найнижча ціна на газ для населення за останні чотири роки. Знаю, що важливим питанням є робота продовольчих ринків. На найближчому засіданні в середу уряд розгляне можливість їх відкриття. Я вважаю, що за умови дотримання усіх правил безпеки вже цієї п'ятниці ринки зможуть відновити роботу. Але я хочу підкреслити, лише за умови дотримання усіх правил безпеки. Робочі місця, заробіток громадян, зокрема малих фермерів, є дуже важливими. Але життя та здоров'я українців понад усе.
Це стосується і тих громадян, які знаходяться в Україні, і тих, які зараз перебувають за кордоном. Ми відновлюємо їх евакуацію спеціальними рейсами. Вона буде проходити поступово та контрольовано у форматі до чотирьох літаків на добу. Всі пасажири, які повернуться в Україну, будуть розподілені на дві групи. Перша – це більшість, яка має смартфони і зможе пройти обов'язкову самоізоляцію у себе в помешканнях завдяки мобільному додатку «Дій вдома». Він допоможе медикам та нашим поліцейським контролювати процес. Інша частина громадян, близько десяти відсотків, які не мають смартфонів, пройдуть обсервацію в класичному форматі, тобто у підготовлених державою локаціях. Також я радий повідомити, що завтра в рамках проєкту «Всеукраїнська школа онлайн» спільно з ЮНІСЕФ стартують уроки для дітлахів з першого по четвертий клас. Традиційно розклад занять та список телеканалів, які транслюватимуть уроки, ви знайдете на офіційних сторінках Офісу Президента та Міністерства освіти і науки України. Окремо декілька слів щодо боротьби з пожежами в Україні. Ситуація в Житомирській області є контрольованою. Минулої доби було ліквідовано два осередки пожежі. Зараз ідуть активні роботи на інших осередках. До цих робіт залучено понад п'ятсот осіб та дев'яносто п'ять одиниць техніки. В зоні відчуження ліквідовано два осередки. Загрози розповсюдження вогню на інших осередках наразі немає. З вогнем ведуть боротьбу більше тисячі наших рятувальників та пожежників, а також двісті тридцять п'ять одиниць техніки. Радіаційний фон у столиці, Київській області та у зоні відчуження у межах норми. Я дякую всім нашим пожежникам та рятувальникам за цю роботу. Дорогі українці, вчора, двадцять шостого квітня, були роковини страшної трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Я хочу ще раз подякувати та низько вклонитись усім ліквідаторам аварії на ЧАЕС за їх мужність, яка зупинила страшне лихо не тільки для України, а й для всього людства. тридцять чотири роки тому вони стали на захист кожного з нас ціною власного життя і здоров'я. Сьогодні така ситуація, коли кожен з нас може вберегти життя людей навколо. І для цього потрібно не так багато. Як мінімум, залишатись вдома. Давайте пам'ятати про це та не виходити на вулицю без зайвої потреби. Будьте здорові, дорогі українці. Бережімо себе, збережемо Україну.